У Дніпрі тривають роботи з капітального ремонту трамвайних колій у рамках флагманського проєкту «Рух без бар'єрів», який реалізується за програмою першої леді Олени Зеленської. Робітники вже оновлюють ділянку на проспекті Дмитра Яворницького та вулиці Привокзальній. Мета – зробити міську інфраструктуру доступною для всіх – людей з інвалідністю, мами з дитячими візочками, літніх мешканців, а також для військових і ветеранів, які повертаються з фронту і заслуговують на гідні умови у рідному місті.
Даний переїзд на залізобетонних плитах, він шумопоглинаючий, тобто він менш затратний в обслуговуванні. На даній ділянці ми міняємо в обох напрямках 86 погонних метрів колії. Ця робота виконується за європейським стандартом.
На переїзді укладають нові залізобетонні плити та облаштовують пішохідні переходи з тротуарною плиткою. Це зробить рух зручним і безпечним для всіх. Роботи стартували 22 вересня і плануються до завершення 7 жовтня. Далі бригади продовжать реконструкцію вздовж проспекту Дмитра Яворницького у напрямку вулиці Пастера.
Останній раз капітальний ремонт колії проводився у 1957 році та в 2015 проводилась підміна шпал. Ну, однак це все вже застаріло, шпали вже прийшли в непридатний стан, тобто вже потрібно капітальний ремонт вже.
Таким чином, Дніпро крок за кроком стає комфортним і доступним містом для кожного мешканця, незалежно від його віку, стану здоров'я чи життєвих обставин.